Теїстичний еволюціонізм – максимально абсурдне поняття, в якому з'єднались дві абсолютно противоречиві ідеології. Теїзм – це наука про Бога і про біблійну світобудову. Еволюціонізм – це навпаки максимально атеїстична наука, яка повністю виключає Творця з процесу творення цієї планети, виключає його участь в створенні людини і взагалі виключає таке поняття, як вічність після смерті. Чому це сатанинська наука? Тому що сатана таким способом він взагалі обманює людей. Людина думає, що вона вірить в Бога і просто да, дивиться на це сучасним поглядом еволюції. І насправді, думаючи, що вірить в Бога, відкидає поняття, наприклад, вічного життя. А якщо я не вірю в пекло і в рай, звісно, як я зможу врятувати свою душу і потрапити в Царство Боже? Тому не ведіться на такий обман, довіряйте Богу і довіряйте Слову Божому, тому що Ісус для цього прийшов.